Якщо ти не будеш прокачувати себе, свій мовленнєвий апарат, то твоє обличчя, чуєш ти, голова, буде таке дерев'яне. Ні, воно буде... Коротше, це буде погано працювати. Заморожене, дякую. Так, давайте познайомимось, це моя Клава. І той, хто не прокачує себе, той Клава. І нічого поганого не маю проти імені, ім'я, українська мова. Ух! Нічого. Напишіть в коментарях, як правильно. Ім'я, імені. Як говорить мій продюсер Так от, щоб не бути клавою або як клава, необхідно прокачувати свій мовленнєвий апарат. І сьогодні ми з вами цим і будемо займатися. Клава, дякую, відпрацювала на п'ятірочку. Давай ніс. Пум. В цьому відео, як сказала більшість людей, які займаються публічними виступами і ораторською майстерністю, ми поговоримо про те, які вправи виконувати, щоб прокачати свій мовленнєвий апарат. Але почнемо ми не з того, які вправи необхідно виконувати, а почнемо ми з того, для чого це виконувати. У більшості з нас в голові є думка, що якщо ти виступаєш, якщо ти ведеш публічну діяльність, ти політик, актор, щось пов'язано зі сценою, тоді тобі, звичайно, необхідно прокачувати свій мовленнєвий апарат. Але, шановні, тепер трішечки уваги. Голос, мова нам, та-дам, дісталась від природи. І найважливіша думка, яку нам треба зрозуміти, це інструмент комунікації. Почуйте мене. Ми все в нашому житті отримуємо виключно від комунікації з іншими людьми. І якщо ви розумієте, що ви хочете, ви бажаєте, мрієте, вам необхідно отримувати від комунікації сильно більше, ніж зараз, а ще якщо ваша діяльність пов'язана з комунікацією, тоді прокачуйте свою мову. Приклад, да? Відомі, успішні, багаті частіше за все мають красивий, приємний, правильний голос. І тут важлива ремарка. Не оцей театральний голос, де «Доброго дня, пані та панове, сьогодні...» Ні, а звичайний, поставлений, правильний, підкреслюю, людський голос, який захоплює увагу. І перед тим, як я дам вам комплекс вправ, спочатку розповім невеличку історію. Десь 4-5 років тому, коли я ще жив у Харкові, Харків, привіт, мені необхідно було продати свій курс по голосу, і ми проводили експеримент. От я прям ділюсь з вами даними експерименту. Ми взяли одного мого студента, І 9 людей, які просто проходили повз на вулиці. Попросили читати один і той самий текст. Один і той самий. Тобто у нас було 10 людей, 9 з вулиці, одна моя людинка, яка пройшла мій курс. І люди, які проходили повз, мали дати чесну відповідь. А де приємніше, де краще слухати, де хочеться слухати, де ми отримуємо задоволення? І як ви думаєте, напишіть в коментарях, як реагували люди. Поки ви пишете, я не буду тягнути інтригу. Та-та-та-та-та-бам! Та людинка, яка пройшла курс, яка володіла своїм голосом, вона подобалась людям набагато більше. Вона краще фокусувала на собі увагу і вона більше отримувала профіт. Який профіт? Так, сучасний світ, особистий бренд. Привіт! Всі, хто прокачує особистий бренд, вам потрібен красивий, правильний, професійний голос. Та-дам! Всі, хто мають якусь публічність, всі, хто проводять наради, ви власник бізнесу, проводите перемовини, ви десь виступаєте. Та-дам! Тобто, тільки якщо ви печерна людина, і ви не спілкуєтесь, ви не виходите на вулицю, вам не потрібна комунікація, в цьому випадку не прокачуйте свій голос. Всі інші люди качаємо свій голос. ТОП 3 вправи, які необхідно на початку інтегрувати в свій мовленнєвий апарат. Крок номер 1. Викидаємо думку про Вікіпедію, коротко пояснюю. Ми можемо з вами будувати нашу розмову, правильний голос, коли ми видихаємо. І для початку ми будемо прокачувати дихання. Що треба зробити? Зараз візьміть щось, що має запах. Дайте, будь ласка, щось, що має запах. Кидай. У мене це фарба. No реклами. Ви візьміть, будь ласка, щось, що має запах, парфум, свічка, байдуже що. Старі шкарпетки. І зараз просто нюхайте. Тільки не втягуйте повітря, а просто нюхайте. І в цей момент другу ручку покладіть собі на живіт. Дивіться, я вдихаю. І відчуваю зараз, і ви це так само будете відчувати, як живіт іде вперед. Коли я вдихаю, мій живіт іде вперед. Я нюхаю. І ще разок. Разом з вами. І видихаю через рот. Вдих. Ті, у кого не вийшло, ви неправильно просто нюхали. Відповідь проста. Це приклад, аналогія максимально зрозуміла, яка нам потрібна для того, щоб навчитися правильно дихати. Які б ви вправи для дикції, артикуляції не виконували, якщо ви не будете правильно дихати, ха-ха-ха-ха! Неможливо отримати красивий професійний голос. Тому перше ми починаємо дихати.
В ту ж скарбничку вправа для вас. Перше, почніть системно виділяти собі 3-5 разів протягом дня і по одній хвилинці дихайте. Спочатку слідкуйте, відслідковуйте, щоб вдих був в живіт, як у мене говорять клієнти, дихати пузом. От ваша задача навчитися дихати пузом. 3-5 разів свідомо подихали. Ввечері сьогодні, а якщо ви дивитесь ввечері і дивитесь в ліжку, то прям позначка долі говорить, зроби це зараз. Лягаєте, кладете ручки на груди, а іншу кладете на живіт і вдих робите через ніс, а видихаєте через рот. Вдих робите через ніс. Ой, як круто. А видихаєте через рот. По-перше, почніть слідкувати за тим, що ви відчуваєте розслаблення і наповнення, коли вдихаєте, відчуваєте наповнення, коли видихаєте розслаблення. От ваша задача навчитися так дихати. Крок номер один – вправа, яка допоможе вам красиво і впевнено говорити. Вправа номер два – це ваші губи. Не буде ніяких вправ, які треба робити в тренажерному залі або якось дивно виглядають. Все, що вам необхідно робити протягом однієї хвилини кожного дня, вмикати вашу артикуляцію на максимум і промовляти якийсь текст перед камерою. Взяли свій мобільний телефон і розповіли про те, як пройшов день. Чому це важливо? Якщо я вимкну губи, то приблизно отак от я буду розмовляти. Якщо вмикаються губи, одразу звук стає ближче і якісніше. Крок номер два. Говоримо кожного дня по одній хвилині з максимальною артикуляцією. І вправа номер 3. Вона подобається всім. Рахуємо від 1 до 100 так само з максимальною артикуляцією. Як 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ну і так до 100. В той момент, коли буде 100, ви будете відчувати дискомфорт. Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Ці вправи будуть розписані в описі. Можна перевести в опис відео.
Дякую, я так і хотів сказати. І це можна не вирізати. Продюсер, ну що поробиш? Важлива думка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи важко вам це було, чи легко. Якщо ваш мозок скаже, що це легко, так і має бути. На початку не має бути щось хардкорне, бо ви один раз виконаєте і забудете. А тепер інформацію, яку передав мені продюсер. Дякую вам. Ці вправи будуть розписані в коментарях. Ви прям чітко можете почитати, подивитися і зрозуміти. Дякую, продюсер. І фінальна думка.
Якщо ви сьогодні відкладаєте свій розвиток, то завтра ви програєте. Якщо сьогодні ви не прокачуєте свою публічність, якщо сьогодні ви не проявляєтеся, то ви нікому не цікаві. Задача номер один – зрозуміти, що голос – це не просто інструмент поспілкуватися з друзями на кухні, а це інструмент, який допомагає досягати результатів і почати прокачувати себе. А на цій ноті я вам кажу па-па і до зустрічі!